Привіт! Це електричний Maxus E V тридцять L. Це комерційне електроавто, воно оптимізоване під перевезення. І вже настав час змінювати газелі та буси на саме цей автомобіль. Це Global Electric. Поїхали. Поїхали по перевагам. Перше – це економія на паливі та обслуговуванні. Друге – це максимальний об'єм простору для перевезень. Третє – це великий кліренс вісімнадцять сантиметрів та залізофосфатна батарея. Ціна такого залізного друга стартує від двадцяти тисяч доларів. Звертайтесь до наших філій за комерційним транспортом, тому що комерційне перевезення на електриці – це дуже вигідно та прогресивно. Global Electric. Заряджаємо.